Привіт, друзі! Трошки вітерець, але я думаю, мене буде чути. Продовжуємо рубрику "Лохина". І тема наша сьогодні, як ви вже бачите, от. Тема наша — водопостачання. Значить, кожний рік <clears throat> літом, весною, осінню цю всю систему виймаємо, знімаємо, насоса знімаємо, воду зливаємо, а весною все наоборот. <clears throat> Значить, воно у нас трошки було не так, а тепер ми зробили кладочку, по кладочці пустили. Було не без проблем. Положили, воду залили, а оказалось, там у нас дирочка була. Потім зняли його все, <clears throat> переробили, запаяли, ну, запаяли дирочку, переробили. О, в частності, тут підключили моторчика, о, доливаємо воду, бо ми якби воду вже залили практично в трубу, бо ми провіряли, там спаючка в нас була. О, воду залили. Все в стані, бачите, тимчасовому. О, все тимчасове, майте на увазі саме довговічне. Не доходять руки. Значить, <clears throat> доливаємо, заливаємо воду і будемо пробувати нову каплю. Будемо пробувати нову каплю. Нову каплю стелим, ну якби вже постелили практично. Дві ленти поклали. 2 роки була одна лента, поклали нову. От. Один чоловік ще там допрацьовує, будемо зв'язувати їх між собою. Поки що закріпили тільки дротиками. От. Наша задача зараз провірити систему, чи вона працює, чи працює полив, тому що зараз дуже таке слабе питання, а тим більше ми кору підсипали тут. О, і в цій корі, це кора така вже давня, і в цій корі завелись ці ползучі гадони, <laughs> ой, гади. <laughs> Майський той жук. Такі ковбаси ви собі не представляєте. Я навіть не думав, що вони такі можуть в цій деревесині взагалі жити. Ну, оказується, це їхня середа, і вони дуже добре там множаться і живуть, і почувають себе як на Канарах. Бляха.
Значить, от така сьогодні тема. Тобто поклали, ну як поклали, доробляємо ще каплю. І коли все буде працювати по-нормальному, будемо вносити корм для цих так називаємо майського жука личинок, який, повірте мені, вред може наносити колосальний. Тим більше вони тут в свіжому, свіжій, ну як в щепу ж ми підсипали в ці щепі їх. Ну, що могли, бачили, викидали, ну, не факт, що ми все побачили, це точно і определенно. Тобто, поки на такій стадії, тут, значить, все порівняли і будемо продовжувати аж до сажавки ряди. Ну, це в майбутньому, якщо буде время, зможу зняти це все, то якби покажу. Поки що от на такій стадії. Зараз качнемо воду, подивимося, як це все працює, де є теч, де її нема. Да, і ще хочу вам сказати, <clears throat> ну як сказати, показати. У нас тут на нашому ставочку, міні-ставочку чи сажавка. Ну, вода якась така, не можу зрозуміти. Це, мабуть, риба каламутить. Ну, більше всього. Тому що з труби вона тече чистесенька, а от таке от плаває зверху. Ну, 3 дні назад був, не було. А це появилось. Не можу поняти, звідки воно таке береться. А сьогодні обкошували кругом. <clears throat> І що ми ж обнаружили? А, як обнаружили? Це ми раніше ще обнаружили. Тобто це було позавчора, коли ми якби тут тільки прийшли, ну, якби настраювались каплю ложити і насоси, труби, це все зволікали. Ну, пішов кругом. А, пішов. Ми тільки спускалися зверху сюди підійшли, і звідси вилетіла дика качечка. От десь звідси. І що ми тут обнаружили сьогодні?
Гніздечко. Гніздечко і п'ять яєчок. А вчора було не той, чотири було вчора. Вчора нібито чотири було. І сьогодні цілий день ми тут працюємо. І качечки ми не бачили. Прийшли зранку, качечки ми не бачили. О. Ну, є така вероятність, що качечка покине це гніздування. От. Хто з мисливців може і розуміється на цьому, то може написати нам в коментар мені. Вона якби не з пугливих, чи вона дійсно покине гніздо своє. Тому що ми тут ще принаймні пару днів будемо якби взад-вперед ходити, тому що цю систему нам треба досконало всю перевірити, щоб тільки на кнопочки нажимати. От. Ну, от так от. Поділився з вами своїми об'ємами роботи. І ще є задумка така: викачати цю воду викачати. Тобто, куди викачати, поки що ще не знаємо, і як будемо викачувати, чи другого насоса, чи цим самим, чи отвод робити туди в трубу. Для чого викачати? Сьогодні заміряли глибину, ну, якби трубу в воду, якби ставили туди, міряли глибину, на яку опустити, щоб болото не смоктало. І паличка показала десь метр 50. А тут глибина була більша. Ну, наскільки я пам'ятаю. Ну, а цій копанці вже років, ну, около 10, мабуть. Не мабуть, а так. Ну, 8 точно є. Тобто подивитися на дно, яке воно, і що тут водиться в ньому. Може, чорти завелись. От. А Сірко, не Сірко, а Рижик. Я давав йому кубаску зранку, це сусідський кіт. А він завжди зранку до мене приходить. А зараз хвостиком крутить, він же ж бачить рибку, як вона плаває, а зловити не може. О, там скинулась рибка. Там скинулась рибка, обернувся, подивився.
Ну, зараз ми не маємо коли ловити рибку. От. Мабуть, на вихідні удочку закинемо. Вон там удочки у нас є, вони тут постійно. Ну, от так от. Така от тема сьогодні. Значить, щось у хлопців не склеїлось. Розкрутили. А що не склеїлось, зараз буду виясняти. Так, ну добренько, все, пока. Пишіть, дзвоніть. Bye-bye.